А чи знаєш ти, що є найскладніше у зміні нашого життя? Відповідь – це зробити перший крок. Насправді це важко. І сьогодні в цьому відео я тобі розповім, чому саме так. Мене звати Олександр і це мій канал KrokRise, на якому ми будемо піднімати теми, як маленькими кроками, крок за кроком покращувати наше життя. Додам, що я проста звичайна людина, ніякий не бізнесмен, ніякий не експерт. Я теж хочу разом з вами маленькими кроками вчитися і йти до нашої цілі і мети для покращення нашого життя. Я вже давно зрозумів, що живу не так, як би мені хотілося. Кожен день це рутина, то робота, з роботи прийшов, включив телевізор, подивився якісь новини, або ще повтикав телефон, і все. І так життя кожен день, робота, дом, і ніяких змін немає. Звички, які постійно тягнуть вниз, від яких дуже важко відмовитися, тому що нам здається, що це нереально. Постійне відчуття втоми, що час просто пробігає мимо нас, а ми нічого не встигаємо у цьому житті. Я не ідеальний, і у мене теж є дуже багато речей, які я у своєму житті десятки разів пробував змінити, змінити в кращу сторону, і це у мене попросту не виходило. Я все кидав на половині дорозі і починав спочатку. Але я з часом зрозумів одну важливу річ. Якщо нічого не змінити сьогодні, то завтра буде таким самим. Моє життя, яке воно було раніше. Встав зранку, будильник продзвонив, зібрався, пішов на роботу, прийшов з роботи, по дорозі, може, заскочив ще в магазин, купив щось поїсти, якісь напівфабрикати, щось на швидку руку, тому що готувати не хочеться, втомлений, сил немає, енергії взагалі немає. По дорозі ще якогось пивка або щось крепшого. Додому прийшов, на швидку руку приготував собі щось поїсти, закинувся, залив себе алкоголем і все. І життя здавалося, що воно є прекрасним. Хоча, на превеликий жаль, я себе обманював. І так проходив день за днем.
Не задумувався я над тим, що і як буде потім. Жив собі просто ось так, як мені хотілося. Маю якийсь вільний час, то телека включив собі повтикати, якісь приколи, якісь новини, то телефон взяв погортати стрічку, подивитися теж, що там є цікавого, повалятися на дивані з келихом в руках. І так майже щодня. А якщо приходили вихідні, то появлялися друзі, так би сказати в лапках. То Ванька, то Стьопка, телефон, Саня, що там, як там, давай по півку. Ну і пішло-поїхало. А як ви знаєте, то пивом це все не закінчується, треба ж поправити ще здоров'я і так далі. І так життя моє продовжувалося день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем і роками. Розповідаючи це все зараз вам, мені дуже прикро і жаль, що я цього всього не зрозумів, коли мені було ще вісімнадцять років. Але ніколи не є пізно, і це найголовніше. Ніколи не пізно зробити цей перший маленький крок до кращого життя. Краще його зробити пізніше, чим його не зробити взагалі ніколи, і потім на старість життя жалкувати. Розкажу вам коротку історію, як у мене в моєму житті все починалося і з, з якого моменту я взагалі почав робити якісь маленькі кроки для покращення свого життя. Якось два роки тому, це була осінь, як зараз пам'ятаю, вересень місяць. Пам'ятаю той день, коли я вернувся з роботи і у мене взагалі не було настрою ні до чого, ні з ким не спілкуватися, нічого робити, абсолютно нічого. І я цілу ніч майже не спав, крутився з одного боку на бік. Якось наступного дня, це була субота, я вранці прокинувся, взяв вентки зі свого гаража, запакував це все в багажник і поїхав на рибалку. Рибалка – це є одне з моїх улюблених хобі у моєму житті. Приїхавши на місце, я розклався, закинув удочки в воду і взяв телефон і відключив повністю на ньому звук, щоб мене ніхто не турбував.
Саме того дня я цілий день провів один на один з природою, з водою, з рибками, які піймав, і своїми думками. Саме тоді в моїй голові відбулася боротьба, так би мовити, сам з собою. Я дуже довго думав, чому я такий є, чому моє життя настільки погане, і чи не можу я його змінити в кращу сторону? Що мені в цьому заважає, що мене тримає і не пускає, і взагалі, чи я хочу жити таким життям, як я зараз живу, до кінця своїх днів? Після того, як я собі добре прополоскав свої мізки своїми роздумами про життя і майбутнє своє, я наступного дня вирішив почати щось змінювати у своєму житті. І перше, що я зробив, я вам зараз про це розкажу. Першим моїм кроком до зміни мого життя на краще це було обмеження коло своїх, так би мовити, друзів, які не спонукають мене до кращого, а тільки до гіршого. Друзів, які просто використовують тебе, коли е, ти потрібний їм саме в той момент, щоби набухатися з тобою, піти десь розважитися, то в клуб, то ще щось зробити нехорошо, або грошей позичити, так би сказати, до наступної зарплати, і на роки забудеш. А коли хоча б один раз відмовиш, то все, то ти вже ворог назавжди, можеш навіть не говорити з ним. Саме в той момент я вирішив обмежити коло спілкування, так би мовити, своїх друзів і спілкуватися лише з тими людьми, які дійсно приносять мені в моє життя позитив, які дають мені енергію і які тягнуть мене вгору, які спонукають мене до того, щоб щось дійсно робити в цьому житті, покращувати його, робити якісь перші кроки і тому подібне. Я вам скажу, перші місяці були важкими. І чому важкими? Тому що всі мої, так би мовити, колишні друзі звикли до того, що зараз наберемо Санька, десь там зустрінемось, побухаємо і так далі, розважимось на повну, і все буде добре. А тут, уви, один телефон я не піднімаю, другий телефон теж не піднімаю, смс-ка прийшла, не відписую. Через деякий час чую, що хтось стукає до мене в двері. Відкриваю.
І поговорив коротко, але зрозуміло. Вічливо попросив, щоб мене не турбували, я відмовляюся від того всього. І, будь ласка, не турбуйте мене, тому що я хочу побути сам, або у мене є якісь більш важливіші речі, які дійсно потрібно зробити. І коли я так почав відмовляти, то перший раз, потім другий, третій раз, а почали вже так косо дивитися на мене. Дехто взагалі перестав спілкуватися зі мною, мало того, вітатися перестали. І почали даже називати мене білою вороною і тому подібне, або я взагалі там в штунди пішов, там ще щось почали говорити. Або Олександре, ти що, хворий чи що? Давай соберемося нормально, як колись посидим, відпочинемо. Але я на той момент не здавався, я стояв на своєму. І це був мій такий маленький крок до справжніх змін у моєму житті. Друзі, скажу вам так, мені теж є важко, тому що я не ідеальна людина, я не є експертом якимсь, і я не народився таким. Я теж хочу на цьому каналі разом з вами за допомогою маленьких кроків змінювати наше життя. Скажу відверто, на даний момент у мене теж є дуже багато недоліків і дуже багато звичок, з якими я борюся вже не днями, а роками. Наприклад, візьмемо до уваги куріння. Я вже десятки разів пробував кинути повністю назавжди цю шкідливу звичку, і у мене просто все було даремно. Але позитивні зміни є і в кращу сторону. І на цьому каналі буде окреме велике відео на цю тему, де ми поговоримо про цю шкідливу звичку теж. І що найважливіше в цьому, що це не робить мене слабшим, а це робить мене людиною, звичайною і простою. Друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що найскладніше у цьому житті – це почати діяти. Це почати з чогось малого і робити це постійно. Є така проста поговорка: жива рибка пливе проти течії. І дивлячись на останній час, на наше життя, це рутина кожного дня, все дуже швидко. Ми часом не можемо просто все контролювати, а тим більше самого себе. У нас появляється великий страх, у нас появляється невизначеність. Ми боїмося щось змінити, якщо ми звикаємо до того, що нам попросту пасує у цьому житті, щоденному, у наших щоденних звичках та діях. Але впевнено вам скажу, Якщо ми цей страх переборемо, то ви побачите, наскільки зміниться ваше життя. На той час я дуже боявся втратити звичне, це своє оточення, яке мене постійно тягнуло вниз і не давало мені розвиватися і підніматися вище, рухатися вище і добиватися своїх цілей у своєму житті. Але наскільки правильний крок я зробив саме тоді, в той момент у своєму житті, тому що він був вирішальний і він був перший. Як кажуть, з ким поведешся, того наберешся. Коли ми вирішуємо змінити своє життя в кращу сторону, ми стикаємося з дуже великими труднощами у нашому житті. І чому саме це відбувається? Тому що нам дуже важко відмовитися від того повсякденного життя, яким ми просто живемо. Ми звикаємо до того, що ми робимо, ми звикаємо до наших звичок, і наскільки важко нам їх відпустити, наскільки важко їх змінити. І найголовніше в цьому всьому, що ці погані звички нам заважають рухатися вперед. Друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що все починається саме з маленьких кроків. І зроблячи цей перший свій маленький крок сьогодні, ви можете повністю перевернути своє життя і тільки в кращу сторону. Початок завжди є складним. Моя ціль тут дуже проста – змінювати своє особисте життя маленькими кроками і ділитися цим з тобою, своїм досвідом. Ще раз підкреслюю, я не буду вдавати експерта, я не є ніякий бізнесмен і фахівець у темі мотивації, але я звичайна проста людина, яка вчиться на своїх помилках. І якщо тобі інколи бракує сили, мотивації, підтримки, то цей канал KrokRise буде саме для тебе. Ти будеш не один. Ми разом будемо спільно підтримувати один одного і підніматися та рухатися вперед. Ви почуєте такі теми, як не лише про мотивацію, саморозвиток і самодисципліну. На цьому каналі ми будемо піднімати такі теми теж, як наша фінансова грамотність, як правильно розпоряджатися грошима, як планувати свій час, про здоров'я, харчування, як правильно складати цілі і досягати своєї мети, як не лишати все на півдорозі і просто як не здаватися. Ми будемо також говорити про технології, які довкола нас окружають кожного дня і допомагають нам у нашому повсякденному житті. А також ми будемо говорити про таку тему, як життя за кордоном, тому що у мене вже майже дев'ять років є досвіду, я проживаю зараз в Польщі, тому будуть цікаві теми і нам дійсно буде про що поговорити. І саме головне, все на реальному своєму досвіді, без ніякого пафосу. Тому якщо ти реально вирішив і хочеш зробити свій перший крок, то ми з тобою разом на одній хвилі. Підписуйтесь на канал KrokRise, поставте лайк і напишіть коментарі, який один маленький крок ти хочеш зробити цього місяця. Я, в свою чергу, при можливості буду читати кожен коментар та відповідати теж. Я хочу, щоб ви тут знайшли для себе справжню підтримку. Дякую, що були зі мною до самого кінця. І запам'ятайте, що це лише початок. Дуже багато цікавого нас чекає на цьому каналі. Будьте міцні!